Раз.
І де сюди його замотай, щоб ніхто.
І я думаю, ніякий вже ж додумається, побачить і не полізе руками.
Ну, звісно, блін.
І два.
Ти просто візьми і замотай, щоб її ніхто не, не, не поліз, і все.
Во. Да. Так, тепер повертаємо.
Буде.
Фух, ну далі, короче, оце теж я це перероблю, це не буде отак от висіть, короче.
Та я поняв. Ми якусь коробку якусь.
Навірно, ту коробочку, ту, що ми купили, оце, навірно, вона сюди стане.
Отут, да, да, да. Да, коробочку буде.
Тільки вместо оцих трьох надо, блін.
А. Ну ти подивися, від- ти подивися, як правильно, да.
Я подивлюся, які правильно називаються, да. Так, хорошо, значить, оцей поки ховаємо. Так.
А якщо відключити оці, так клас, клас і що?
Оце ж дивись, оце ж, типа, розетка должна бути, так?
Тумблером. Так.
І оце, типа, розетка отак.
Все, із, із Коля, я зараз принесу стрель, там отам іменно стречу саме лучше.
Тепер.
Воно буде.
Тепер.
Все, я побіг по стреч, Коля.
Це сюди.
Включай свет уже.
Блін, як же ж його так положити, щоб він на землю не ліг.
Що світло.
Давай поки сюди його.
Я зараз візьму стречу, Коля, ми замотаємо його стречем, да?
Блін, у мене ізолента є з собою.
Все, ізо... все випало, де Коля впало.
Я знаю, у мене ізолента з собою є зараз.
Замотай ізоленту, щоб ніхто не поліз, бо такі як Валічка, Валюха, то може полізти, не дай Бог.
Ну да.